1 березня у багатьох країнах світу відзначається Всесвітній день цивільної оборони. У 1972 році Міжнародна організація цивільної оборони отримала статус міжурядової організації. До неї входять 50 країн світу і ще 8 держав мають статус спостерігача. Участь України в Міжнародній організації цивільної оборони як спостерігача оформлено згідно з дорученням Прем'єр-міністра України від 25.07.1998 року. Всесвітній день цивільної оборони має дві основні мети. Перша – довести до відома громадськості життєвої важливості цивільної оборони та підвищити рівень проінформованості, запобігання нещасних випадків, стихійних лих, відпрацювання заходів, що вживаються в разі виникнення цих інцидентів. Друге – відзначення зусиль та досягнень національних служб, відповідальних за боротьбу з лихами, вшанування пам'яті жертв. Цивільна оборона розглядає такі важливі теми, як катастрофи, безпека на дорогах, охорона довкілля, цивільна оборона у закладах освіти, цивільна оборона та безпека на робочому місці, цивільна оборона та перша медична допомога, медицина катастроф, цивільна оборона та підготовка суспільства до ризиків надзвичайних ситуацій, цивільна оборона та нові інформаційні технології.
Я намалюю на папері
В закладі дошкільної освіти номер 65 постійно проводиться інформаційно-просвітницька робота щодо цивільного захисту з працівниками, вихованцями та їх батьками.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна. І за тебе горою ми всі.
Номери телефонів екстрених служб.
Я намалюю, щоби ти була щаслива.
Запобігти, попередити, врятувати – головне завдання цивільного захисту.